Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші уроки. Сьогодні тема нашого уроку – одержуємо частини цілого. На попередньому уроці ми з вами говорили про половинку, третину, четвертину. Сьогодні ми з вами будемо а, одержувати частини шляхом поділу цілого на кілька частин. Ви вже дізналися, що дроби, з якими ви познайомились, це єгипетські дроби, дроби із чисельником один. Про такі дроби згадуються ще в папірусі Ахмеса, що датується близько тисяча шістсот років до нашої ери. Його довжина становить двадцять метрів, ширина тридцять сантиметрів. Папірус Ахмеса містить вісімдесят чотири математичні задачі, їх розв'язки, відповіді, записані у вигляді єгипетських дробів. Сьогодні наприкінці уроку ми розв'яжемо задачі з папіруса Ахмеса, використовуючи єгипетські дроби. Запишіть, будь ласка, тринадцяте листопада, класна робота та пропишіть число десять. Коли ви записали, тоді ми з вами можемо йти далі. Спробуємо пригадати. Так, якщо бачимо, ось наш мім допомагає. Бублик поділили на дві частинки, отримали одну другу. Поділили на чотири, взяли одну, одну четверту. Тут дивимося, одна друга. Далі одна четверта. Тут порахували. Одна восьма, теж одна восьма. А тут аж скільки? Одна шістнадцята, тобто шістнадцять маленьких смужечок. А і Б – це дріб, А і Б – натуральні числа, А дорівнює одинички. Запишіть, яку частину кожного цілого зафарбовано. Скільки в нас тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, взяли одну шоста. Одна шоста пирога. Рахуємо тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, одна восьма гарбуза. Так. Номер три. Будь ласка, записали у свої зошити. І нам потрібно записати тільки дроби стосовно малюночку. Порахували скільки? вісім і одна зафарбована, значить буде одна восьма. Записали, будь ласка, одна восьма. Далі, якщо у нас з вами чотири кульки, одна зафарбована, значить це буде яка? Одна четверта, вірно. Записали. І тут у нас одна десята. Записали, будь ласка.
До кожного малюночка доберіть дріб, прочитайте цей дріб. Тут бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, буде одна восьма, взяли половинку, одна друга, і тут одна третя. Номер п'ять. Записали, будь ласка, зараз ви будете записувати те, що буде з'являтися червоним кольором. Тісто розділили на шість рівних шматочків. Один використали на печиво. Скільки? Одну шосту. Записали один поділити на шість дорівнює одна шоста. Одну шосту частину шматків тіста використано на печиво. Це писати не потрібно, тільки червоний колір. Далі. У коробці було дванадцять олівців. Один олівець подарували. Отже, скільки подарувала? Одну дванадцяту. Частину олівців з коробки подарували. Записали один поділити на дванадцять дорівнює одна дванадцята. Рулон тасьми розрізали на дев'ять рівних частин. З однієї частини зробили закладку. Отже, один поділити на дев'ять – це одна з одна дев'ята. Далі. Із набору з п'ятнадцяти гудзиків використали один гудзик. Отже, яку частину використали? Одну п'ятнадцяту частину з набору гудзиків використали. один поділити на п'ятнадцять дорівнює одна п'ятнадцята. Прочитаємо з вами записи. Одна третя шнурка, одна друга яблука, одна сьома торта, торта, одна четверта усіх груш. Далі. Одна десята усіх черешень, одна п'ята кавуна, одна друга метра, одна десята коробки зефіру. Розв'яжемо з вами задачку. Одна ведмедиця за один раз може переправити через річку двох ведмежат, а друга на одне ведмежа більше. Скільки ведмежат можуть переправити через річку за один раз дві ведмедиці разом? Отже, написав, будь ласка, номер сім. Одна ведмедиця, два ведмежатки, а друга на одне ведмежа більше. Значить, якщо на більше, що ми з вами робимо? Додаємо, тобто два плюс один буде три.
Три ведмежа, друга ведмедиця. Якщо перша ведмедиця може переправити два ведмедика, а друга три, то скільки вони разом? Правильно, п'ять ведмедиків. Отже, відповідь: п'ять ведмежат можуть переправити через річку за один раз дві ведмедиці разом. Так, номер вісім записали, будь ласка. Так, нам потрібно перевести. Один центнер – це що у нас? сто кілограмів. Один рік – це у нас дванадцять місяців. вісім дециметрів – це у нас вісімдесят сантиметрів. Один тиждень – сім діб. сім метрів, сімдесят дециметрів. Одна година шістдесят хвилин. Так, отже, які числа ми продовжили вивчати на уроці? Що таке половина, третина, чверть, п'ята, сьома, десята? Скільки половин, третин, чвертей, частину цілому? І оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення!